Ми займаємось металом, у нас своя кузня, і я беру періодично гранти на свою діяльність. Один із грантів, який, до речі, зараз відкритий Українського культурного фонду, цей грант в Україні діє, на стипендію. Ми його виграли два рази. Тобто мій чоловік, маестро Талісман, втілив свою задумку, реалізував. Це бронзова колекція «Зерно життя». Тобто він придумав, намалював, зробив 3D-модель, роздрукував, потім уже відлив у бронзі. І ми на це взяли стипендію. Стипендія була 200 тисяч гривень. Вона давалася на фізичну особу, тобто не потрібно бути в даному випадку юридично зареєстрованою особою, ну, типу там ФОПу не потрібно мати, або громадську організацію, хоча в нас є і те, і те. Це давалось виключно на людину. А ми зробили 5 скульптур в перший раз. І коли ми вже виграли другу заявку, ми теж доробили 5 скульптур. Ця скульптура уже з другої заявки. Зараз стоїть грант цей, стипендія 200 тисяч, там від 50 можна до максимальної суми 200 тисяч можна також отримати. Тобто, якщо ви творча людина, якщо ви хочете відновити себе, якщо ви бачите, що у вас є якась ідея і ви хочете її реалізувати, але вам просто-напросто не вистачає коштів або їх немає, там дуже проста заявка. Ви можете написати, купити, придбати інструмент. Ми купили безпроводні болгарки, шуруповерти, ми купили бронзу, з якої лити, ми купили італійську бронзу, а ми придбали віск, який теж, ну, спеціально, да, ми спочатку з воску робимо модель, потім її виплавляємо і вже робимо бронзову саму скульптуру. Ми купували пасти для поліровки, тобто різні насадки для поліровки. Ну, якщо у вас є теж якась ідея класна, можливо, ви щось хочете написати, можливо, ви хочете вишити, можливо, ви займаєтесь картинами, можливо, у вас просто якась специфічна діяльність, да, яку б ви хотіли реалізувати, але не можете, то зараз ця можливість є. Зараз в Українському культурному фонді є така от грантова заявка, швиденько пишете її, виграваєте, насолоджуєтесь життям. Звіт там теж не важкий, кожна грантова заявка підрозуміває.